Вітання. На календарі грудень, а це значить, що для багатьох інвесторів починається, така гаряча пора.
І мова не тільки про свята.
Абсолютно не про свята. Мова про портфелі, про закриття фінансового року. І от сьогодні ми спробуємо зануритись в одну таку стратегію. Звучить вона, чесно кажучи, трохи професійно і навіть лякаюче – Tax-Loss Harvesting.
Або, якщо простіше, збір податкових збитків.
Саме так. І от наше завдання сьогодні зрозуміти, що це. Це якийсь потужний інструмент для профі, щоб економити мільйони, чи може це складна пастка для звичайного інвестора, який не до кінця все розуміє.
Ну, спробуємо розкласти все по поличках.
Ми будемо спиратися на матеріал від каналу InvestCanada, де це пояснено досить просто. Отже, що ж це за звір такий?
Якщо зовсім просто, то вся ідея, по суті, вміщується в одне речення. Це коли інвестор свідомо продає збиткові активи.
Угу.
Щоб цим зафіксованим мінусом зменшити податок на прибуток від інших успішних інвестицій. Тобто це не якась там магія, це скоріше грамотна бухгалтерія.
Звучить, в принципі, логічно, тобто мінус з однієї інвестиції може, так би мовити, перекрити плюс з іншої. Давайте на прикладі, щоб було максимально ясно.
Давайте. Уявімо, в портфелі є дві позиції. Акція А, скажімо, куплена за $100, а зараз коштує 70.
Тобто мінус $30 збитку на папері.
Так, нереалізованого збитку. А є акція Б, куплена за 50, а зараз коштує 90. Це плюс $40 прибутку.
Окей.
Якщо нічого не робити і просто продати прибуткову акцію Б, то податок доведеться платити з усієї суми – $40.
Логічно.
Але якщо до кінця року продати оцю збиткову акцію А, то інвестор офіційно фіксує збиток у $30. І от тут починається найцікавіше.
База для податку зменшується?
Саме так. Податок буде рахуватися вже не $40, а з різниці – 40 прибутку мінус 30 збитку, тобто всього з $10. Збиток погасив значну частину прибутку.
З цим зрозуміло. Але в мене одразу виникає таке питання, думаю, воно в багатьох є. Хіба це не просто, відкладання податків на потім?
А оце ключовий момент.
Адже якщо я продав цей збитковий актив, а на ці гроші купив щось нове, то в цього нового активу буде нижча база для розрахунку, і коли він виросте, податок у майбутньому буде більший. То ми просто переносимо проблему чи ні?
Це абсолютно справедливе зауваження. І так, у багатьох випадках це саме відтермінування, а не скасування. Але тут, знаєте, в гру вступає така штука, як вартість грошей у часі.
Угу.
Долар, який вдалося зекономити сьогодні, вартий більше, ніж долар, який треба буде заплатити через 5 років, бо ці зекономлені гроші можна знову інвестувати, і вони почнуть працювати. Тому навіть просте відтермінування може дати цілком відчутний ефект.
Тобто це більше про управління грошовими потоками.
Гаразд, від теорії до практики. Як це виглядає в житті?
Мабуть, найпростіше – це просто позбутися сміття в портфелі.
Це перший і, напевно, найочевидніший підхід. У кожного інвестора є такі, знаєте, скелети в шафі. Акції, куплені колись на ентузіазмі, які, ну, не виправдали себе.
І ти дивишся на цю червону цифру роками і сподіваєшся на диво.
От. А кінець року – це чудовий привід сказати собі: «Все, я помилився». Продаж фіксує збиток, і це стає формальним приводом для дії. Мені подобається цей погляд. Це не просто про податки, це скоріше як сеанс фінансової психотерапії. Ти змушуєш себе визнати помилку, а податкова економія – це такий собі бонус за чесність.
Абсолютно. Невдачу перетворюєш на податкову перевагу. І що важливо, вивільняєш капітал. Для інвестицій у те, у що віриш сьогодні. Це дисциплінує.
Добре, з прибиранням зрозуміло. Але ж є й більш, скажімо так, витончений маневр. Про нього якраз пишуть у джерелі – заміна на схожий актив. От тут, мені здається, починається така трохи сіра зона.
Так, є таке.
Ідея в тому, щоб продати, наприклад, збитковий ETF на ринок Канади і тут же купити інший ETF на той самий ринок, але від іншого провайдера. Тобто ти ніби і в ринку залишився, і збиток зафіксував.
Дуже популярна стратегія насправді. Бо інвестор вірить в довгострокове зростання ринку і не хоче втрачати на нього експозицію. Але саме тут і ховається головний підводний камінь – це правила податкової.
От, давайте тут детальніше. У США це називається Wash Sale Rule, у Канаді – Superficial Loss Rule. Наскільки я розумію, логіка така. Якщо ти продав актив і протягом 30 днів купив його ж назад, ми цей збиток не визнаємо. Але що таке схожий актив? Де межа?
Оце питання на мільйон доларів.
<laughs> Ну, справді, якщо я продав ETF на S&P 500 від Vanguard, я можу купити ETF на S&P 500 від iShares. Чи це вже порушення? Хто це вирішує?
І чіткої відповіді, висіченої в камені, часто немає. Податкові органи дають такі, знаєте, розмиті формулювання «ідентичний» або «практично ідентичний актив». Продати акцію Apple і купити її ж через день – це очевидне порушення, а от ETF на той самий індекс від різних провайдерів – це вже сіра зона.
Бо вони ж роблять те саме по суті.
Так, відстежують той самий індекс, структура майже ідентична, багато консервативних консультантів скажуть, що це занадто ризиковано.
І який тоді безпечніший варіант?
Безпечніше замінити на актив, що має схожу динаміку, але іншу структуру. Наприклад, продати ETF на індекс S&P 500, а купити ETF на індекс всього ринку США, наприклад, CRS SPX US Total Market. Або замінити фонд, що відстежує індекс FTSE, на фонд, що відстежує схожий індекс від MSCI.
Тобто треба, щоб податкова не могла сказати, що твоя економічна позиція не змінилася ні на йоту.
Саме так. Потрібно продемонструвати реальну зміну в портфелі.
Це вже вимагає досить глибокого розуміння продуктів і, мабуть, консультацій з бухгалтером. Точно не для новачків, які можуть легко помилитися.
Безперечно. І це підводить нас до найбільшого ризику, який навіть не з податковою пов'язаний. Це психологічна пастка.
Коли починаєш грати в ігри з податковою, а не інвестувати.
От. Небезпека в тому, що людина починає сприймати свій портфель не як набір бізнесів, а як набір фішок. І головне завдання – вчасно їх перекласти, щоб обіграти систему.
Я можу собі уявити ситуацію. Є акції чудової компанії, в яку інвестор вірить довгостроково, але вони тимчасово просіли. І тут з'являється спокуса. О, а продам-но я їх, зафіксую збиток, а потім відкуплю. Але ж...
30 днів – це ціла вічність на ринку.
Абсолютно. За цей час акція може злетіти на 20-30%. І все. Людина просто залишиться на пероні.
І вся економія на податках просто зникає на фоні втраченого прибутку.
Історія знає безліч таких прикладів. Уявіть інвестора, який на початку 2020 року під час ковідної паніки продав акції авіакомпаній, щоб зібрати збитки. Так він зекономив кілька тисяч на податках. Але він міг пропустити їхнє шалене відновлення наступного року. Це класичний випадок, коли податковий хвіст виляє інвестиційним собакою.
З іншого боку, можна же і інакше подивитись. Якщо акція впала на 50%, може, це вже не та компанія, в яку варто було вкладати, може, це вже труп, як кажуть у джерелі, і його час позбутися. І це теж правда. Вся суть у тому, щоб відділити зерно від полови. Рішення про продаж має базуватися на фундаментальному аналізі. Питання, яке треба собі ставити, не «чи можу я зекономити», а чи купив би я цей актив сьогодні за цією ціною, знаючи все, що я знаю.
І якщо відповідь «ні»?
Тоді продаж виправданий, а податкова вигода – це просто приємний бонус. А якщо відповідь так, звісно, це чудова компанія, то продаж заради податків може стати дуже дорогою помилкою.
Це нагадує мені філософію великих інвесторів. Важко уявити, що Уоррен Баффет продавав акції Кока-Коли, в які він вірить десятиліттями, тільки через тимчасове падіння.
Звісно, ні. Баффет завжди казав, що він інвестує в бізнеси, а не в податкові схеми. А Джон Богл, засновник Vanguard, взагалі вважав, що найкраща стратегія – купи і тримай. Будь-які спроби оптимізувати податки в короткостроковій перспективі, на його думку, лише призводять до зайвих витрат.
Але ж навіть пасивний інвестор може потрапити в ситуацію, коли весь ринок падає. Чи може він це використати, не зраджуючи своїм принципам?
Так, і це цікавий нюанс. Уявіть, ринок впав на 20%. Пасивний інвестор, який тримає ETF на весь ринок, може його продати, зафіксувати збиток і тут же купити інший ETF на схожий, але не ідентичний індекс. Його стратегія не змінилася. Але він отримав податковий актив у вигляді збитку, який зможе використати в майбутньому.
Тобто навіть для пасивних інвесторів це може бути корисним інструментом.
Так, при розумному використанні.
Отже, давайте підсумуємо, як новачкові, який почув про цю стратегію, підійти до неї з розумом, щоб не